Цілую з острахом ступні твої широкі, о щогло кримських гір, великий Чатир-Даг, ти світу мінарет і пагір падишах, ти знявсь над хмарами, мов Гавриїл високий, при райській брамі сів, вратарю ясноокий, вхід неба стерегти. На плечі ти одяг лісів зелений плащ, для яничарів страх, хмаристий свій тюрбан в'ють блискавиць потоки. Чи сонце нас пече, чи вкриє ночі тінь, чи нищить сарана лани, а гяур доми, ти завжди, Чатир-Даг, глухий і нерухомий, як драгоман небес і людських поколінь, під ноги ти людей і землі взяв, і громи, і слухаєш, як Бог говорить до створінь.